Хто такі вчителі?
Ем, которые учат детей. Пісен, пісеньків е, уче е, співати, вірші уче, м, танцю, танцювати,
А що б ти побажала вчителям?
м, с- здоров'я, ну, і щастя. Учителі це ще учать діток. Там вони пишуть, віршики учаться читати, там ще малювати, коняки все там, лисиці, вовки, ведмеді і, і там всякі забори.
А навіщо вчителі вчать діток, як ти думаєш?
Ну, щоб вони хорошо підучилися, щоб гарні стали, розумні, і щоб, і щоб дуже були красиві. Ті, хто учить дітей.
А чому вони вчать дітей?
Писати, рисувати гарно і читати,
А навіщо вчити дітей?
щоб вони всі все вміли.
А як ти думаєш, яким повинен бути вчитель, щоб дітки хотіли до нього йти і навчатися?
Гарним. Не кричать.
А скажи мені, будь ласка, що б ти побажав вчителям?
Здоров'я і щастя.
Яким повинен бути вчитель, щоб дітки хотіли до нього йти і навчатися?
Розумним, слухати, слухатись.
Яким повинен вчитель бути, щоб дітки хотіли до нього приходити?
Красивим, цвіточок, щоб був на голові, і щоб платічко було. І, і, і футболочка, маєчка красива,
А скажи мені, будь ласка, що б ти побажав вчителям?
цвіти, одежду там хоро, хорошу.